Доброго дня, 11 клас та всі, хто люблять астрономію. Отже, сьогодні ми будемо говорити з вами про Землю і Місяць, планети земної групи, планети-гіганти, супутники планет, карликові планети та малі тіла Сонячної системи. Отже, почнемо з того, що являє собою Сонячна система, як її астрономи поділяють на певні групи. Отже, є група з 8 планет, великих планет, є група карликові планети і є малі тіла Сонячної системи. Розглянемо їх окремо. 8 планет, які називають великими планетами, поділяють також на дві групи – це планети земної групи і планети-гіганти. До планет земної групи належать Меркурій, Венера, сама Земля і Марс. Чому так вони належать до цієї групи? Вони приблизно десь в чомусь схожі між собою, розміри, маса і тому подібне. Так? Тобто вони приблизно однакові. Тому їх вважають планетами однієї групи, яку назвали планети земної групи. Планети-гіганти – це планети, які набагато більші за розміром, є газовими гігантами. Саме тому вони увійшли в одну окрему групу. Карликові планети. Ну, карликові планети – це поняття взагалі зовсім недавно з'явилося в астрономії. Ще зовсім недавно вважалося, що Плутон – це є дев'ята планета Сонячної системи, а Церера – це найбільший астероїд у поясі астероїдів. Але зараз разом з іншими, які тут представлені, їх називають карликовими планетами. А от малі тіла Сонячної системи, зрозуміло, що вони дійсно дуже малих розмірів, ось і туди входить величезна кількість всього, чим наповнений Всесвіт, космос, так би мовити. Хмара Оорта – хмара, в якій вважається, що народжуються комети, джерело комет. І самі комети, і хмара Оорта належать до малих тіл Сонячної системи. Пояс Койпера – пояс астероїдів. Вважається, що він є якраз межею Сонячної системи. Астероїди, тобто таке собі космічне каміння, які обертаються також навколо Сонця разом з іншими планетами. Ось і створюють пояс астероїдів, який знаходиться між орбітою Марса та Юпітера. Метеороїди. Ми бачимо їх у вигляді падаючої зорі. Насправді, звісно, це не падає зоря, зоря впасти не може, ось, а каміння може, які потрапляють у нашу атмосферу, атмосферу Землі, швидко летять і згоряють. Ось, і залишається космічне сміття, космічний пил, який також у Всесвіті є, у космосі. Розглянемо основні характеристики нашої планети. Середній радіус, адже форма Землі у нас еліпсоїд, правда? Маса планети в кілограмах, середня густина, прискорення вільного падіння на поверхні, середнє також. Ми з тобою це знаємо, вивчали з фізики. Нормальний атмосферний тиск вважається 10 у п'ятій степені паскаль. Середня відстань до Сонця вважаємо 1 астрономічна одиниця або 150 мільйонів кілометрів. Основний склад атмосфери, ти це знаєш, азот, кисень і водяна пара. Перша космічна швидкість – це швидкість, яку потрібно мати літаючому апаратові для того, щоб він зміг подолати земне тяжіння і стати супутником, штучним супутником Землі, обертатися навколо Землі по орбіті.
Супутник, природній супутник Місяць. На уроках географії та природознавства під час вивчення нашої планети ти вивчав або вивчала і літосферу, і атмосферу, і навіть знаєш, на уроках фізики ми говорили з тобою про те, що існує так звана магнітосфера. Дійсно, вивчаючи нашу планету, вчені вже давно виділили ряд притаманних їй оболонок. Найвіддаленішою і найпротяжнішою оболонкою Землі є магнітосфера, ділянка навколо земного простору, фізичні властивості якої визначаються магнітним полем Землі та його взаємодією з потоками заряджених частинок. Через дію потоку частинок з боку Сонця, сонячного вітру, на денному боці утворюється притиснення до Землі силових ліній магнітних, а з протилежного нічного боку лінії відхиляються з сонячним вітром і утворюють шлейф протяжністю до 5 мільйонів кілометрів. Геомагнітне поле захоплює і утримує всередині магнітосфери величезну кількість протонів і електронів, які утворюють радіаційні пояси. Виділяють внутрішні і зовнішні радіаційні пояси. Останнім часом ми бачимо різні прояви, які були нехарактерними. Отже, найбільший вплив на стан атмосфери Землі мають дійсно зовнішні астрономічні фактори, такі як зміна потоків сонячної радіації внаслідок непостійності сонячної діяльності. Ось. І за рахунок того, що відбуваються зміни параметрів земної орбіти. Основні фізичні характеристики місяця. Радіус місяця становить 1/4 від радіуса Землі – 0,25. Маса у 81 раз менша від маси Землі. Середня густина 3300 кг на метр кубічний, а у Землі 5500 в порівнянні. Так? Прискорення вільного падіння набагато менше. Ось атмосфера відсутня, сидеричний період, синодичний період, про них ми говорили минулого разу на минулому уроці, ось, і температура поверхні. Які величезні коливання відбуваються між температурою вдень і вночі. І причиною цього є якраз що, як ти думаєш? Відсутність атмосфери. Правильно. Чому насправді земний спостерігач постійно бачить лише один бік місяця? А справа в тому, що період обертання місяця навколо осі дорівнює періоду його обертання навколо Землі. Тобто виходить, що він крутнувся навколо своєї осі і одночасно крутнувся навколо Землі. І таким чином ми можемо бачити лише один бік місяця. І через це місяць завжди повернутий до Землі начебто одним боком. Обертання такого типу називається синхронним. Але через особливості його руху, через особливості нашої атмосфери земної можна насправді побачити не 50%, а 60% поверхні. Це такі так звані коливання поверхні місяця, саме його країв, які називають в астрономії лібрації.
Найкрупніші деталі поверхні місяця можна побачити з Землі навіть неозброєним оком. До них належать світлі і темні ділянки. Першим спостерігав місяць у телескоп Галілео Галілей. Він і назвав темні ділянки морями. Ця назва за традицією збереглася, хоча відомо, що у місячних морях немає води. Світлі ділянки – материки, займають близько 60% видимої з Землі місячної поверхні. Це нерівні гористі райони, пересічені гірськими хребтами. Більшість із них мають земні назви – Карпати, Кавказ, Альпи тощо. Моря являють собою рівнинні ділянки місячної поверхні. Ще у 17 столітті деяким з них було присвоєно екзотичні назви – море вологості, море достатку, море криз тощо. На окремих ділянках місячної поверхні є також тріщини та рови, довгі круті урвища, загадкові форми, що нагадують русла висохлих річок. Проте найефективнішими деталями місячної поверхні є кратери, які носять імена видатних вчених, які, відповідно, їх відкривали. Серед них 11 імен належать українцям. Кратерів на видимому на Землі боці налічується близько 30 тисяч. Найбільший серед них – це кратер Клавдій діаметром 235 кілометрів і кратер Гримальді діаметром 200 кілометрів. На фотографіях з космічних апаратів кратерів з діаметром від 60 см налічується більше 200 тисяч. Біля деяких кратерів добре видно яскраві промені, де речовина відбиває до 20% падаючого до неї світла. Найвідоміші серед таких кратерів – кратер Тіхо і кратер Коперник. Більшість кратерів на місяці мають метеоритне походження. Близько 40% невидимої з Землі місячної поверхні залишається недосяжним для дослідження доти, доки міжпланетна станція Луна-3 у 1959 році не здійснила обліт навколо місяця. З'ясувалося, що на зворотному боці місяця є такі ж самі деталі рельєфа, що й на видимому, але в меншій кількості. Найбільший кратер назвали Ціолковський, діаметр його 789 кілометрів. Першою людиною, яка 20 липня 1969 року ступила на місяць, був американський астронавт Нейл Армстронг. Разом з Едвіном Олдріном вони здійснили м'яку посадку у місячному модулі корабля «Аполлон-11» на західній околиці Моря Спокою, тоді як третій астронавт Майкл Коллінз залишався на орбіті місяця. Відтоді і до грудня 1972 року 12 дослідників США провели на поверхні місяця загалом близько 300 годин, встановили там різноманітні наукові прилади, зібрали і доставили на Землю 400 кілограмів зразків місячного ґрунту.
Зразки місячних порід мають магматичне походження. Їхній хімічний склад загалом такий самий, як і склад земних порід, але з нестачею нікелю і кобальту і перевагою заліза, титану, цирконію та ітрію. В місячних породах особливо багато кремнозему, глинозему, окислів заліза та кальцію. Вік місячних порід становить від 3 до 4,6 мільярдів років. Місяць – спокійне в тектонічному відношенні небесне тіло. Найбурхливіша епоха у його формуванні закінчилася ще 3,16 мільярдів років тому. У наш час повна енергія місяцетрусів зареєстрована сейсмографами менше, ніж енергія землетрусів у 1 мільярд разів. В основному місяцетруси викликані падінням метеоритів. Місяць має стале магнітне поле, принаймні у 1000 разів менше, ніж геомагнітне, тобто магнітне поле Землі. Це свідчить про відсутність у місяця рідкого ядра. Місяць оточений надзвичайно розрідженою газовою оболонкою з водню, гелію, неону та аргону, а також протяжною пиловою хмарою. Проте вважаємо, що атмосфери на місяці немає. Місяць досить сильно впливає на Землю. Яким чином? Насамперед, через припливи і відпливи. Припливи і відпливи виникають через те, що розміри Землі порівняно з відстанню до місяця не безмежно малі, тому дія сили місячного тяжіння на різні її точки неоднакова. Тяжіння місяця створює припливні деформації і у гідросфері, і в атмосфері, викликаючи вдвічі на добу зміну тиску повітря на кілька міліметрів ртутного стовпчика. І навіть на літосферу впливає, викликаючи підйом поверхні Землі в середньому на 40 сантиметрів. Сонячне тяжіння також спричиняє припливи і відпливи, але через більшу віддаленість Землі від Сонця вони набагато менші, ніж місячні. Було підраховано, що через систематичну дію припливного тертя Земля поступово сповільнює своє обертання на 0,001 секунди за 100 років. Вивчення річних кілець у коралів дозволило встановити, що близько 500 мільйонів років тому тривалість земної доби становила приблизно 21 годину. А тепер ми поговоримо з тобою про планети земної групи. Тобто планети, які входять в цю групу, це Меркурій, Венера, Земля і Марс, як я вже говорила. Ці планети мають невеликі розміри порівняно з планетами-гігантами. Тверду поверхню вони мають, а планети-гіганти – ні. Значну густину мають ці чотири планети і складаються переважно з важких елементів. А також мають невелику кількість супутників. Наприклад, у Землі, як ми знаємо, лише один супутник – це Місяць, у Марса – два. Планети земної групи складаються з ядра, мантії та кори. На їхніх поверхнях є кратери, вулкани і гори. Основні характеристики Меркурія. Зоряна величина максимальна – мінус 2,2. Тобто Меркурій можна спостерігати як зірку, оскільки він відбиває сонячне проміння.
Одна меркуріанська доба становить 58,6 земних діб, а меркуріанський рік, відповідно, 88 земних діб. Тобто не сильно відрізняється рік від доби, як бачиш. Маса в порівнянні з масою Землі, якщо взяти масу Землі за одиницю, то ось така буде маса Меркурію. Середня густина дається, ось приблизно така точно, як у Землі, тому що у Землі 5500, пам'ятаєш? Ось температура поверхні, бачимо, що відбуваються дуже сильні коливання, адже немає атмосфери. Ось сила тяжіння на екваторі, також якщо брати земне притягання, літеру G брати за одиницю, то тоді на Меркурії буде вона ось такою. Як бачимо, через відсутність атмосфери і близькість до Сонця фізичні умови на поверхні Меркурія надзвичайно суворі. Проте, як було помічено космічними апаратами, зафіксовано, що Меркурій має дуже розріджену газову оболонку, яка в основному складається з гелію, а також водню. І він представлений там у набагато меншій кількості. Є незначна кількість аргону, неону, ксенону. Ось, і ця газова оболонка не є власною атмосферою планети. Силою свого тяжіння Меркурій просто захоплює частинки сонячного вітру, які в середньому через 200 діб покидають планету, а на їхнє місце надходять нові. Поверхня Меркурія суцільно покрита кратерами, чим він дуже схожий на місяць. От тільки кратери розташовані густіше, і вони більш плоскі, ніж на місяці, мають меншу глибину і меншу висоту. На Меркурії немає характерних для місяця морів, але є цілком нові деталі, величезні, довжиною в кілька сотень, і буває і до тисяч кілометрів, сходинкоподібні скиди висотою до 2-3 кілометрів. Несподіваним було для спостерігачів і дослідників виявити магнітне поле Меркурія. Напруженість його становить близько 1% напруженості магнітного поля біля поверхні Землі. Наявність магнітного поля дозволяє припустити, що Меркурій має досить велике металеве ядро, в ядрі зосереджено до 80% усієї маси Меркурія. І цим визначається його найбільша середня густина серед усіх планет Сонячної системи. А тепер поговоримо про Венеру. Венера – друга планета в Сонячній системі, найближча до Землі планета. Основні її характеристики ти бачиш зараз на екрані. Також ми говоримо з тобою про зоряну величину, максимальну зоряну величину, яку може мати Венера. Тобто Венеру дуже легко помітити на небосхилі. Період обертання навколо Сонця, тобто один венеріанський рік, подивись, будь ласка, 225 майже земних діб. Період обертання навколо осі. Одна венеріанська доба – 243 земних доби. Уяви собі, що на Венері, це є її особливістю, треба це запам'ятати, що доба є довшою, ніж рік. Середня густина приблизно, як у Землі теж, у Землі 5500. Ось, температура поверхні сягає максимальне значення 480 градусів Цельсія, надзвичайно висока. Ось, і сила тяжіння присутня. Приблизно становить від Землі, якщо Землі одиниця, то у Венери 0,9, майже така сама.
Ще у 1761 році під час проходження Венери по диску Сонця Михайло Ломоносов з'ясував, що ця планета має атмосферу. Вона виявилася настільки щільною, що через неї поверхню планети побачити було неможливо. Потужний хмаровий шар відбиває у космос 75% сонячного світла. Уяви собі, для порівняння Земля відбиває 36% сонячного світла, а Венера – 75%. А тому за своєю яскравістю на земному небосхилі Венера посідає третє місце після Сонця і Місяця. Це єдина планета, від світла якої земні предмети можуть відкидати тінь. Температура на поверхні планети дійсно надзвичайно висока і тиск надзвичайно високий, становить 80-100 атмосфер. Головна складова атмосфери – вуглекислий газ, 96% за об'ємом. Окрім того, до складу атмосфери входить багато інших газів, нетипових для земного повітря – чадний газ, метан, аміак, двоокис сірки, соляна та плавикова кислоти, ацетилен, етан. Наявність в атмосфері Венери великої кількості вуглекислого газу спричиняє явище парникового ефекту, яке проявляється значно сильніше, ніж на Землі. Через високий коефіцієнт відбиття сонячного світла хмаровим шаром поверхня Венери отримує менше сонячної енергії, ніж земна. Але через інтенсивне поглинання великою кількістю вуглекислого газу теплової радіації у нижніх шарах атмосфери за мільярди років існування планети поверхня розігрілась так, що каміння буквально світиться. На поверхні Венери було виявлено велетенські кратери, сотні згаслих вулканів з діаметрами до 50 кілометрів, просторі низовини і плато, високі гірські масиви. Усе це говорить про те, що в минулому Венера пережила період високої тектонічної активності, але у наш час немає жодної ознаки її продовження. А також на поверхні Венери є два кратери, названі на честь астрономів жінок України. Це кратер Аксентьєва і кратер Федорець. А тепер ми поговоримо про Марс. Зоряна величина становить -2. Тобто Марс також, як зірочку, можна бачити на небосхилі. Нам, як земним спостерігачам, його видно. Період обертання навколо Сонця. Один марсіанський рік становить майже 2 роки земних. Період обертання навколо осі. Одна марсіанська доба майже як у нас, ну трошки більше. В порівнянні з масою Землі, дивись, яка середня густина менша, ніж у Землі. Ось температура поверхні сягає від мінус 130 до плюс 15 всього-навсього. Середня сила тяжіння на екваторі становить 0,38 в порівнянні з Земною. Отже, Марс – це четверта планета Сонячної системи. Марс має розріджену атмосферу. Це дозволяє вивчати його поверхню безпосередньо з Землі. Дві третини поверхні Марса займають світлі ділянки, які отримали назву материків. Близько третини темні ділянки, названі морями. Поблизу полюсів восени утворюються білі плями, полярні шапки, які зникають повністю або значно зменшуються в розмірах на початку літа.
На поверхні місяця були відкриті чіткі лінії, які ніби перетинають марсіанські пустелі. Назвали їх каналами. Було висловлено припущення, що це якісь споруди, створені розумними істотами для транспортування води від полюсів планети у зневоднені приекваторіальні райони. Марс, так само як і місяць, укритий кратерами. До речі, 5 кратерів на Марсі мають імена астрономів, які народилися або працювали в Україні. І є кратери, такі як Євпаторія, Фастів, тобто по назві наших міст українських. Але дивно те, що така ділянка, як Еллада, величезна чаша діаметром 1700 кілометрів, практично позбавлена кратерів. Є на Марсі також безладно розташовані пагорби, провалля, різного роду утворення, схожі на русла висохлих річок, системи вузьких тріщин, гірські райони і окремі гори вулканічного походження. Найбільший у сонячній системі вулкан носить назву Олімп, і знаходиться він якраз на Марсі. Діаметр основи щита, на якому він розташований, становить 600 кілометрів. Щит обривається прямовисним скелястим уступом висотою 6 кілометрів. Також на Марсі є долина Маринер, яка привертає особливу увагу астрономів. Чому? Основою цієї рифтової долини є величезний каньйон Титоніус Часма, що означає величезна безодня. На крутих схилах каньйону зсуви, осипи, глибокі яруги. Його дно несе на собі сліди бурхливої діяльності потоків води. Оскільки зараз рідкої води на Марсі немає, то існує припущення, що в минулому клімат планети був значно теплішим, так що на ній існували моря і протікали річки. Марсіанський ґрунт – це дрібнодисперсний матеріал, реголіт, у якому міститься кремній, залізо, фосфор, марганець, кобальт, а також кальцій, хром, нікель, ванадій, титан та інші. Жодна з відомих земних гірських порід не збігається за складом з марсіанською. Червонуватий колір марсіанської поверхні обумовлений великою кількістю окислів заліза, тобто звичайнісінької іржі. Тому панорами марсіанської рівнини, передані в різні роки американськими станціями, це оранжево-червона пустеля, вкрита численними каменями з різкими краями. Атмосфера Марса за складом нагадує атмосферу Венери, 95% належить вуглекислому газу і близько 4% азону і аргону. Кисню водяної пари в атмосфері Марса менше 1%. Проте в ній є хмари з кристаликів льоду, так що вона рідко буває цілком прозорою. Швидкість вітру сягає інколи 40-50 метрів за секунду, і тоді вітер піднімає марсіанський пил високо догори і утворює пилову бурю. Найсильніші пилові бурі можуть тривати до декількох місяців і повністю закривати поверхню. Через невелику силу тяжіння навіть після закінчення пилової бурі в повітрі зависає значна кількість пилинок, забарвлюючи небо у рожевий колір. Марс має два супутники – Фобос і Деймос – страх і жах. Це дрібні небесні тіла, які за формою нагадують картоплини.
А тепер поговоримо про планети-гіганти. Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Газові гіганти, як їх іще називають. Вони мають великі розміри порівняно з планетами земної групи, складаються переважно з водню та гелію. Мають малу густину, потужні атмосфери. Чітка межа між атмосферою та поверхнею відсутня. Вони мають кільця і велику кількість супутників. Тобто не тільки Сатурн має кільця, як прийнято вважати. Юпітер має, Уран має і Нептун має також. Самостійно опрацюй, будь ласка, цю інформацію. Отже, Юпітер. Навіть у невеликий телескоп на Юпітері добре помітні світлі та темні смуги, що простягаються паралельно екватору. Вони порівняно стійкі протягом днів та тижнів, але поступово змінюються впродовж років. Це вказує на їхню хмарову природу та на відносно стійкий тип атмосферної циркуляції. Смуги мають різноманітне забарвлення, що змінюється з часом. Період обертання Юпітера, визначений за рухом деталей, розташованих на різних широтах, виявляється різним. Він збільшується з ростом широти. Отже, смуги в середніх широтах рухаються повільніше, ніж на екваторі. На екваторі Юпітер обертається швидше. Чому таке неоднаковість обертання? Ну, тому що це обертання газу, а не твердого тіла. Про це треба пам'ятати. Ще у 1831 році в південній півкулі Юпітера було виявлено славнозвісну велику червону пляму, скорочено її називають ВЧП. Ця пляма є потужний антициклон, що обертається проти годинникової стрілки. Обертання всередині плями відбувається за 6 земних діб. Виникнення і існування ВЧП пов'язане з різною швидкістю руху атмосферних мас, між якими вона знаходиться. Маси, розташовані вище, рухаються проти годинникової стрілки повільніше, ніж ті, що нижче. Через тертя верхня частина плями трохи гальмується, а нижня прискорюється, що й призводить до утворення цього на диво стійкого вихора. В атмосфері Юпітера міститься 86% водню, 14% гелію, метан, аміак, а також вода, ацетилен. Хмари складаються в основному з аміаку. В розрахунку на одиницю площі Юпітер отримує у 27 разів менше тепла від Сонця, ніж Земля. Верхні шари Юпітера відбивають близько 50% сонячної енергії. Юпітер не має твердої поверхні. За підрахунками, вже на глибині кількох тисяч кілометрів речовина атмосфери плавно переходить у газорідкий стан. Ще глибше під ним залягає зона рідкого водню з гелієм і так далі. Тобто немає твердої основи. Ще у 1955 році було виявлено, що Юпітер є потужним джерелом радіовипромінювання. Планета має магнітне поле, напруженість якого 50 разів сильніша за земне магнітне поле. Це поле формує навколо планети протяжну магнітосферу з радіаційними поясами, схожими на земні. У Юпітера існує велика кількість супутників. Чотири із них – Іо, Європа, Ганімед і Каллісто – були відкриті ще Галілеєм у 1610 році. Він же дав їм назви, тому їх часто називають Галілеєвими.
Вони мають поверхню, яка просто вражає. Всі галілеєві супутники за своїми розмірами наближаються до планет, а їхні середні густини більші, ніж у Юпітера. Кільця Юпітера. Вони існують і дуже тонкі. Опрацюй, будь ласка, цю інформацію самостійно, поставивши на паузу. Сатурн – це друга планета-велетень і шоста за числом планета в Сонячній системі. Майже в усьому вона подібна до Юпітера. Особливістю Сатурна є те, що він має на диво низьку густину, нижчу за густину води. Ось, і якби знайшовся такий велетенський океан з води, куди можна було б занурити Сатурн, він би не потонув, плавав би на поверхні води. Така маленька густина свідчить про те, що, як і решта планет-гігантів, Сатурн переважно складається з водню та гелію. Як і Юпітер, Сатурн має магнітне поле, радіаційні пояси і є джерелом радіовипромінювання. Серед планет-гігантів Сатурн найбільше вражає уяву величною системою кілець, які добре видно навіть в найпростіший телескоп. Вони були відкриті ще Християном Гюйгенсом у 17 столітті. Їхня площина лежить точно у площині екватора планети, складається з сотень окремих вузьких кілець, розділених такими ж вузькими проміжками. Самі ж кільця складаються з окремих часток водяного крихкого снігу, розмірами від дрібних пилинок до брил, які добре відбивають сонячне світло. Окрім кілець, Сатурн має велику кількість супутників. Ось, всі вони є тілами сонячної системи, що не мають атмосфери. Вони вкриті безліччю кратерів. Найбільший супутник Сатурна – Титан. А тепер ми порівняємо з тобою Уран і Нептун. Зверни увагу, це інформація про Уран. Постав на паузу, зафіксуй для себе. І Нептун. Звичайно, всю цю інформацію можна взяти в будь-який момент в інтернеті, але зараз в цей момент просто для себе, для порівняння, щоб ми розуміли, про що ми говоримо. Уран був відкритий англійським астрономом Гершелем у 1781 році, а Нептун – німецьким астрономом Галле у 1846 році після теоретичних розрахунків француза Левер'є і англійця Адамса. На відміну від інших газових гігантів Сатурна та Юпітера, що складаються переважно з водню і гелію, у надрах Урана та схожого з ним Нептуна відсутній металевий водень. Проте в них є багато високотемпературних модифікацій льоду, тому фахівці виділили ці дві планети в окрему категорію крижаних гігантів. Уран рухається навколо Сонця майже коловою орбітою. Вісь планети лежить майже в площині орбіти. До того ж Уран, як і Венера, обертається у зворотньому напрямку. Кажуть, що Уран рухається на боці. Вважають, що таке аномальне для сонячної системи обертання спричинене зіткненням цих планет з великими космічними тілами на ранніх стадіях еволюції.
Так само, як і інші планети-гіганти, Уран має кільця. За допомогою телескопів відкрито тільки 5 великих супутників – Арієль, Умбрієль, Титанія, Оберон і Міранда. Щодо Нептуна, то це четверта за розміром і третя за масою планета. Її орбіта перетинається з орбітою Плутона, який вважався до деяких пір, як я вже розповідала про це, дев'ятою планетою Сонячної системи. Зараз це карликова планета. За фізичними властивостями Нептун дуже схожий на Уран, він теж належить до крижаних планет. Планета має внутрішнє джерело енергії, бо випромінює в космос тепла майже втричі більше, ніж одержує його від Сонця. Атмосфера Нептуна, подібна до атмосфери Юпітера і Сатурна, складається в основному з водню та гелію. Сліди метану в зовнішніх шарах атмосфери є причиною синього забарвлення планети. У Нептуна виявлено 14 супутників та тонкі тьмяні кільця.